Раніше у цій стіні був меч древніх богів. Цей меч був проклятий, і його заборонено було чіпати. Але один селянин ослухався і витягнув меч. Тоді на нього впало страшне прокляття. Він нападав на інших жителів і ніяк не міг наїстись хліба. Нарешті один сміливий хлопець прогнав його, але щомісяця він повертається, щоб знову грабувати жителів. Тому всі жителі залишають тут дарунки для нього, щоб він не нападав на селище.
Якщо не буде цих подарунків, він буде нападати на селян?
Так, тож ти теж щось клади.
Добре, добре.
Молодець, сподіваюсь, цього місяця ми в безпеці.
А де зараз цей селянин?
Кажуть, він живе десь у лісі.
Роза, сьогодні йдемо у похід, збирайся.
В похід я не піду.
Чому? Що сталося?
Просто не хочу.
Це тобі мер щось знову розповів.
Так, у лісі живе проклятий селянин, який нападає на людей.
Це всього лише байки від мера.
Це не байки, всі жителі в нього вірять. Ось, дивись, це все подарунки для проклятого селянина.
Ну і маячня. Роза, ходімо у ліс.
Ні, ні за що.
Я доведу тобі, що ніякого проклятого селянина не існує.
Увага усім! Не забудьте принести подарунки для проклятого селянина, якщо хочете залишитись живими.
Жителі, мер вас обманює, ніякого проклятого селянина не існує.
Не існує? Майк, що ти таке верзеш?
Народ, зберіть свої подарунки і побачите, що ніхто не прийде.
А він правий. Який жах! Майк намагається зруйнувати наше селище. Які з цих подарунків мої? Неважливо. Мої улюблені кекси і ягоди візьму, хай дружина ще приготує. Гей, хтось забрав мої подарунки. Добре, візьму чужі. Через вас проклятий селянин зруйнує наше селище.
Не бійтеся, забирайте все, ніякий проклятий селянин не прийде.
Це мої подарунки, віддай, а ти забрав мої. Ану заспокойтесь, а то обидва підете до карцеру.
Майк, навіщо ти це зробив? Через тебе все місто у небезпеці.
Якщо проклятий селянин прийде, я сам його переможу, не хвилюйся.
Дарма ти це зробив.
Лягай вже спати.
Вітаю, пане Шахтар. Оберете собі книгу? Я можу порадити вам енциклопедію з природних блоків, вам сподобається. Пане Шахтар,
Роза, ти чого кричиш?
Я бачила проклятого селянина. Це був він.
Це був лише сон, заспокойся.
А, тільки не це. О, ні, мій город.
Хто це зробив?
Не знаю, я зранку вийшов з дому, а мій городик зруйновано. Я знаю, хто це був. Це проклятий селянин.
О, ні, я так і знала.
Сьогодні проклятий селянин напав на місто. Ви маєте принести подарунки до стіни, інакше він зруйнує все.
Це був не проклятий селянин, а якийсь бешкетник, досить вірити в казки.
Так, Майк правий. Отямтесь, люди, ви усі у небезпеці.
Що це таке?
Я намагаюся захистити наш будинок від проклятого селянина.
Я тобі обіцяю, що він не прийде.
А ти впевнений?
Не переймайся, якщо проклятий селянин прийде, я нас захищу.
Добре.
Роза, розслабся, краще сходи, купи собі смаколик.
О, я згодна. Вітаю, пане продавець, я хочу купити горішки у шоколаді. Майк, там проклятий селянин.
Де?
В магазині він замість продавця.
Ходімо, подивимось разом.
Я краще на вулиці зачекаю.
Вітаю, Майк.
Роза казала, що тут був проклятий селянин.
Він не дарма їй ввижається, проклятий селянин вже близько. Якщо не поважати традиції, можна поплатитись за це.
Ще хоч слово скажете Розі про дурного селянина, отримаєте на горіхи, зрозуміло?
А ти мені не погрожуй, я тут владу маю.
Там не було проклятого селянина, лише мер.
Але куди він міг подітися так швидко?
Не знаю, але тут його більше не буде.
Щось мені не віриться. Якщо проклятий селянин прийде, я маю бути готова дати йому відсіч.
Всі негайно відійдіть від лави.
Що сталося з кузнею?
Прийшов проклятий селянин і зламав піч.
Ви впевнені, що тут був проклятий селянин?
Звісно, я бачив його на власні очі. От бачите, що робиться, коли ви не слухаєте мера. Скоро все місто буде зруйноване. Мер правий, не можна порушувати традиції.
Це підійде.
Роза, куди ти це забираєш?
Це подарунок для проклятого селянина. Він існує, шахтар його бачив.
Та невже?
Краще віддати декілька речей, ніж занапастити місто.
Щось тут не так, я маю все з'ясувати.
Нарешті ви отямились, проклятий селянин ледь нас усіх не повбивав.
Пане мер, вибачте Майка, він в мене такий.
Дурний, це я знаю.
Він просто хотів як краще.
І ледь не згубив селище. Нічого, сьогодні вночі проклятий селянин забере всі ці подарунки і відчепиться від нас.
Якщо цей проклятий селянин існує, я його побачу. І де цей селянин? Так і знав, що ніхто не прийде. А це хто? О, господи, що це за тварюка? Зараз я з ним розберусь. Гей, це ти псуєш життя нашим жителям. Час з тобою розібратись. Гей, стій! От халепа. Агов, пане мер, я щойно бачив проклятого селянина, треба поговорити. Мера немає вдома, де можна ходити у такий пізній час? Зайду завтра.
Вітаю, пане мер. Майк вночі бачив проклятого селянина.
І що ти бачив?
Він забирав подарунки, а потім втік.
Не бачу тут нічого дивного, це ж проклятий селянин.
Може, ви теж його бачили?
Ні, вночі я спав у своєму ліжечку і бачив тільки прекрасні сни.
Майк хотів сказати, що проклятого селянина можна здолати.
Досить! Я забороняю вам стежити за проклятим селянином. Я не хочу, щоб з вами щось сталося.
Дивно, я думала, що мер захоче розібратися із проклятим селянином.
Тут щось не так. Мер казав, що спав, але я приходив до нього, і вдома нікого не було.
Я думаю, він щось приховує і знає про проклятого селянина більше, ніж розповідає.
Мені теж так здається.
Я прослідкую за мером.
Добре, а я спробую знов зловити проклятого селянина.
Куди це мер збирається у такий час? Це ж моя іграшка, яку я залишила для проклятого селянина. Цікаво, звідки вона у мера? Що ж ви приховуєте, пане мер? Що це за печера? Певно, мер щось там ховає. Агов, пане мер, я бачила, що ви тут.
Ага, мені кінець. Допоможіть!
О ні, Роза! Це та сама потвора. Роза, я тебе врятую. Ну все, більше ти не потурбуєш наших мешканців.
Майк, стій, не треба.
Що за маячня? Мер?
Вибач, Майк, я все поясню.
То пояснюйте швидше.
Мені просто подобається отримувати подарунки. Я не хотів нікого кривдити.
Мер, ви просто нахабний брехун.
Мені так соромно.
То ніякого проклятого селянина не існує?
Не існує. Майк, будь ласка, не розповідай нікому. Я поверну все, що взяв. Всі привітайте Майка. Він переміг проклятого селянина і повернув наші речі. Більше нашому місту нічого не загрожує. Так, Майк наш герой.
Всім дякую!
Майк, ти такий молодець, я тобою пишаюся.
Чи правильно я вчинив? Друзі, а ви що думаєте? Як би ви вчинили на моєму місці? Напишіть у коментарях.